Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні я буду грати на шафті широкосмуговий емітер. Так, запікався в каточку в режимчик облога. Так, нормально забрав двох чувачків підривником, але, на жаль, не забрав ядерну енергію. Так, поставив там мінку. Нормально, забрав ізітку підривником. Так, 56% овердрайва. Так, і остання граната в мене тут. Так, я, походу, за спину заїхав хтось. А ні, мене виносить гаус. Я то щось подумав, що рікошет мене вбив. Так, і суперники захоплюють першу точку. Так, бачу, що вже суперники побрали модулі. Так, знов десь гаус вицілює. Не знаю, де він у них сидить.
Нормально забрав підривником паладінчика. Так, ну щось дивлюсь, не хоче моя команда їхати на точку. О! Все, залітає Васпік на точку. О, Васпік з зіткою, непогано взагалі. Шкода, що мій шаф наверх не хоче так залітати. Так, і рикошетик прожимає свій овердрайв. Так, поставлю я замінку. Так, ще одна ізіда, бачу, у нас є. О, оце хтось толково запустив. Гранату з наших. Так, ну треба до аптечки буквально зажити, і буде все добре. Так, не дотягнувся підривником до Хантера. Але в мене вже майже 70% овердрайва.
Так, виносить мене магнум. І у мене вже 94% овердрайва. Скоро я його прожму. Толковий овердрайв, але щось тільки одного він вбив, не знаю чого. Так, виносить мене рікошетик. Так, на жаль, підривником навіть нікого не забрав. Ну, не знаю, де моя команда, що вони роблять, хто його знає. Ну, на точку вже взагалі ніхто не їде. У нас уже всі тільки на кіли грають, я дивлюсь. Так, але ні, хтось заїхав на точку все-таки. Нормальна тема.
Забрав Хантера підривником. Так. 76% овердрайва. І якщо наша команда не поїде на точку, то я вже навіть не встигну його використати. Бо це вже у нас остання точка у грі. Так, забрав двох підривником. 93% овердрайва. Так, і, на жаль, ми програли цю каточку. Друзі, якщо вам сподобався огляд на шафтік широкосмуговий емітер, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.